Так, огляд ззовні. Антифриз щойно ми долили. Червоненький. Так, не пшикне, ні. Антифриз в порядку. Свіжачок. Тільки приїхав тракторець, навіть стояв без антифризу. Ми його не кочегарили. Е, акумулятор в порядку. Наш ящичок сімдесят вісім кілограм в порядку. Зараз ще дизпалива рівень доливаємо. Тут у нас все красиво, без потьоків, без питань. одинадцять і два на двадцять вісім задні, сім і п'ять на шістнадцять передні. Тут грузи стоять, все порядок, спереду ви зрозуміли. Трьохточкова навіска. Зараз будемо вмикати, піднімати, опускати, тестувати, показувати це на відео. Кожен рычажок теж увімкнено і покажемо. Так, давайте глянемо запалення. Отака у нас приборна панель. Інформативно. Мотогодини, кількість обертів, тут дублюється кількість обертів, акумулятор, дизпаливо закінчується. У нас перша швидкість і реверс назад. І поїхали. Тут у нас стоїть на повишених. Ну, ми перевіримо зараз і повишені, і понижені. Зараз тільки виїдемо і перевіримо. Так, повишені. Вперед. Повишені є. Задня передача. Реверсом все працюємо, красиво. Є. Середні. Так, вперед, тільки, тільки треба їхати. Оце середня швидкість. Уже така дуже цікава для роботи. Так, і понижені. Ну, бачите, взагалі можна з нього злізти і показати вам цю швидкість. До речі, по відгукам людей, дуже зручна для багатьох культур для роботи от саме на цій швидкості. В кілометрах за годину окремо в табличці в ньому написано. Зараз вам не скажу. Але в цілому от робота видна. Так, перевіряємо всі рычажки, щоб все у нас працювало. Заодно показую вам. Можна сказати, що показую вам передпродажну підготовку. Так. Дивимося по навісці спочатку. І так, зараз режим нейтраль. Зараз піднімаємо навіску. Оп, максимум є. Опускаємо.
Максимум є. Ну і у нас додатковий режим, режим плаваючий. От спочатку ми підняли, а потім в цей режим трошки більше вперед подаємо. Все, навіска у нас під своєю вагою. Бачите, рукою упер, і вона опустилася. Так, тепер дивимося вал відбору потужності. Так, раз і два. Дві різні швидкості валу відбору. Ставимо на нейтраль. Так, оцей рычажок управління у нас валом відбору. Оцей рычажок у нас підключає, відключає повний привід. Управління нашими гідровиходами. Дві пари він має. Ну і блокування диференціалу маємо тут. Ручничок у нас отакого типу. Зафіксували педальку, затиснули і він тримається. Ну і так само знімаємо. Глушилочка у нас електронна. Заглушили. Автоматично все відбувається. Заводимо і показую світотехніку. Нейтраль є. Зараз вимкнено. Зараз вмикаємо перший режим. Капот закрию. В цьому режимі світяться у нас дані вогні. І все. Наступний режим. Режим. Оп! Що ми бачимо? Ми бачимо ближнє світло. Ці ліхтарі продовжують світитися. І тут бачимо габарити задні. Раз і два. І третій режим. Просто, мабуть, без габаритів. Бачите, в цьому режимі у нас просто попереднє то було дальнє світло, а це ближнє світло. Тут так само світляться. І перевіряємо сигнал. Зрозуміло. Перевіряємо повороти. Лівий. Чи то був правий? Лівий є, лівий є. І правий. Правий є. Правий є. І задній. Правий є. Куди він дівся? Так, будь ласка, майже все показав і розказав.
Топ. Так, і мало не забув, що обіцяв вам табличку його показати, що це саме ваш тракторець, який ми випробували, потестували, все перевірили, все долили і так далі. Він готовий для відвантаження. Бачите, серійний номер, у вас буде паспорт, гарантійний талон на нього, і номер двигуна, відповідно, буде теж прописаний.
Отже, за вісім тисяч доларів грошей ми отримаємо надійну трьохциліндрову тридцять п'ятку з вже перевіреним мотором, надійними мостами, нормальною резиною, надпотужною навіскою з примусовою гідравлікою, сучасним розподільником на чотири гідровиходи. І все це під соусом топового за сервісом та гарантією бренду Д Т З. Бачимо сучасні рішення із сідухою «Пілот» з багатьма налаштуваннями, передній груз у вигляді практичного важкого ящика для інструментів, ергономічний пластик на кермі та рукояті реверсної К П П, рівна підлога та підвісні педалі. Все це в одному тракторі Д Т З триста п'ятдесят чотири У.
Так, мости передні. Мости передні. Ну, грубо кажучи, сто. Грубо кажучи, сто. Редукторні мости. Всюди під шприцювання все зроблено. Дивіться, який стакан знизу. Питання є, питань нема. Покатався, я його потестував сьогодні і поважив. Ви думали, я жартую? Ні. Уже заїхали на ваги. І зараз буду все фільмувати. Нічого зайвого там немає. Зараз подивимося, що там пишуть. Тонна шістсот п'ятдесят. Така от штука. Фірма вагова, сипучка тут поряд біля нас. Користуйтесь та перевіряйте. Так, поміряємо з вами на півосі. Зараз. Бачите, він такий забрюханий, бо я на ньому щойно робив тест-драйв. От, посилання залишу, що я з ним робив. А точніше, я його важив на вагах. За вимогою підписників, скажімо так. Так, що ми тут бачимо? сімдесят міліметрів діаметр. Оп. Ну, і тут візьмемо рулетку, мабуть. Не знаю, як правильніше.
Що тут можна заміряти? Ну, грубо кажучи, ну, вона такої чулочки у нас такої форми дуже цікавої. Ну, грубо кажучи, сто двадцять на сто десять, мабуть, щось таке. От, ну, приблизно зрозуміло. От, ну, самі тяги навіски у нас, бачите, з двох частин вона складається. І тут товщина вісімнадцять міліметрів, мабуть, да? А тут йде товще трошки. Оп. двадцять два. Виглядає все надійно, з запасом. Та й, в принципі, історія даного трактора не вимагає навіть цих оглядів, які я зараз роблю. Все давно перемірено, все давно перевірено. І каталися вони вже давно на ринку України. І відгуків дуже багато в інтернеті, тому можна сміливо брати і користуватися.
Встановлений додатковий паливний фільтр, окрім цього основного, додатковий паперовий, будь ласка. Гідравлічну трасу з насосу ен ша, додатковий масляний фільтр. Генератор на сімсот п'ятдесят ват. Надійний двигун. Ну і відкрив капот для того, щоб показати, наскільки високо він підіймається, наскільки це зручно в обслуговуванні. На мій зріст метр вісімдесят п'ять, дуже класний кут, дуже класна висота підйому.